Перевірено особисто.
Доброго вечора всім. Сьогодні у нас на огляді ось така система освітлення. Ліхтар на сонячній е, енергії торгової марки AXXIS, артикул ax вісімсот п'ять. Е, розрахований на сто тисяч лед годин роботи. В комплект входить ось сам ліхтар, три лампочки на підключення, зарядний пристрій, е, блок проводів на підключення різноманітних гаджетів. Ліхтар має режим так, включення. Ось одна кнопка включення першого засвічує перший режим, другий режим більш розсіює і бокове освітлення. Має вбудоване радіо всіма можливими ю ес бі виводами, клавішами переключення, роз'ємом карти, ю ес бі. Регулюється. Так, сюди підключаються лампочки, які йдуть в комплекті. Ось відразу кожна засвічується. Їх три. Ось вони всі засвічуються. Е, так само є сонячна панель, яка розрахована на сім вольт три і п'ять вата. Потужність даної е, акумулятора чотири вольта сім ампер. Так само можна за допомогою нього підзаряджати, кажу, всевозможні гаджети. Ось так на підключення до ю ес бі. І за-, і заряджає гаджети. Ось такий ліхтар. Так само має ручку, складний ремінь, який цепляється на по зручності на плече, на руку, куди кому зручніше. Чудово освітлює в лісових умовах і при виключенні світла. Рекомендую, дякую за увагу.
Перевірено особисто.